Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні поговоримо про роботу компанії, яка напряму і безпосередньо допомагає відбудовувати та відновлювати Україну. Я із задоволенням вам представляю свого гостя Ширяєв Олексій, директор компанії «Крамелітбуд». Я вас вітаю, Олексій.
Дякую, я вас також вітаю.
Давайте для початку декілька слів буквально, щоб познайомились. Отже, чим займається компанія «Крамелітбуд», які основні напрямки діяльності, які потреби, мовно кажучи, закриваєте для клієнтів?
Ну, компанія взагалі займається будівництвом і ремонтом приміщень, будинків і тому подібне. Взагалі наш профіль, зокрема, так, зараз направлений на відновлення зруйнованого житла або надання більш кращих умов для регіонів, які постраждали від російської агресії. Тому це основний напрямок. Співпрацюємо, зокрема, з благодійними фондами та міжнародними донорами.
Угу, ого. Слухайте, ну окей, давайте тепер поговоримо трошечки детальніше. Напрямок прям дуже-дуже зараз такий потрібний. Отже, як ви долучаєтеся до відновлення України, які проєкти, ну, можна, давайте почнемо так, які були найскладнішими, але з іншого боку і вони мали для вас такий, знаєте, ефект найбільший?
Ну, мабуть, банально, але кожен проєкт є складним. Простих проєктів не буває, тому що це або зруйноване там житло вщент, або якісь регіони, які знаходяться в близькості до лінії бойової. Тому таке питання. Якщо брати за останній рік, є така програма ВОШ. Вона направлена на доступність населення до води. Місцеве населення, громада, вона повинна мати доступ до води централізований. Зокрема, в цьому році ми співпрацювали з такою компанією, як благодійний фонд «Карітас». Організовували в Донецькій області цю програму в населених пунктах Райгородок, Мирна Долина. Зокрема, складний дуже був у нас проєкт «Райгородок». Там є такі споруди, як башні Рожновського, які служать накопиченням води та стабілізатором в системі водопостачання. Башня нетипова, 50-кубова. Взагалі ці башні, зокрема, там 15-25 кубів, але там така. В чому важке виконання цього проєкту? Тому що регіон близько наближений до зони зіткнення бойових дій. Тобто нетипова башня, нетипова конструкція, її логістика, доставка, монтування. Зокрема, таке ж немаловажне питання, як проблема зі спеціалістами, які можуть виконувати ці роботи, тому як ну, всі розуміємо ситуацію по трудовим моментам в країні. Ну, в принципі, справились, да.
Справились?
Донори довольні, всі довольні. Саме насамперед громада довольна. Тобто там більше в півтисячі населення проживає насамперед. Зокрема, в нашій компанії є працівник, у кого родина проживає там в цій місцевості, в Райгородці. Вони опосередково оттуда. Тому, ну, да, це велике задоволення. Коли населення отримує то, що в них нема, казалось би, да, вода питна, ми зранку відкрили і вона тече, але в таких регіонах її, на жаль, немає. Тому ось працюємо над цим.
Суттєвий виклик, насправді. Окей, а ще один такий напрямок, я так розумію, ви займаєтесь відновленням будинків.
Так.
Зруйнованих, постраждалих. Регіонально, по-перше, де це відбувається? Це ближче до лінії зіткнення чи по всій території України, бо літає, як то кажуть, скрізь вже.
Так.
І взагалі, чи якось відозмінилось у вас напрямок роботи, якісь, можливо, нові технології довелося, ну, як, бо це такий теж напрямок, мабуть, точно появився, от, <laughs> ну, як то кажуть, з 22-го року.
Ну, по технологіям, такі як роботизація, вона проходить потрішки. Так, ми удосконалюємо свої технічні навички, професійні, але так як якщо брати аналог там з ЗСУ, ну, так глобально ні, ми не рухаємося, тому що там трішки по-іншому, да, все проходить. Але все ж таки ми, да, набираємо обертів для того, щоб максимально сприяти, давати качество, терміни виконання немаловажні, тому що дуже стислі терміни постійно, тому приходиться виживати. Працюємо, в принципі, по всій території України, але більша кількість, десь, наверное, відсотків 70, ми все ж таки працюємо в регіонах, там, де є лінія зіткнення. Це Харківська, Донецька, Херсонська, Запорізька, Миколаївська області. Ну, взагалі, в принципі, от ці регіони ми покриваємо. Зокрема, в Ніколаївській області зараз відновлюємо аграрний технікум. Місце не буду називати, тому що, ну, ось, да.
Правильно, правильно.
І Не дивлячись на те, що ну, в країні така ситуація, все ж одно, ну, думають про освіту. Там залучені кошти донорів з Данії, і там розписано на декілька років відновлення цього учбового закладу. Наразі там була відновлена покрівля, два перші поверхи, окрема споруда для общежиття, там, де будуть розміщуватися, навчатися люди.
Тобто процес, я так розумію, що триває цього об'єкту, да?
Триває, триває.
Угу.
Ну, він вже закінчується, вже на другий рік там буде вже другі плани, тому що у них дуже багато проєктів з приводу залучання. Раніше були аграрії мужчини, зараз вони цілеспрямовано на жінок направлені, тобто як там ці учбові процеси свої розвивати.
Угу. Зрозумів, друзі, сьогодні у нас в гостях Ширяєв Олексій, директор компанії «Крамелітбуд», і говоримо ми про відбудову та відновлення України. А Олексію, я також знаю, що ви займаєтесь встановленням сонячних панелей. А взагалі, як ви оцінюєте ситуацію з <laughs> енергонезалежністю і чи попит збільшився от з моменту активних обстрілів України?
Так, попит дуже збільшився, це навіть не в рази, це в десятки разів, тому що з 22-го року ми всі відчуваємо на собі це проблеми з постачанням електроенергії. Ну, а як показує наше життя, я практику відкину, то без електроенергії взагалі нічого не можна робити. Тобто ми вже енергозалежні на там більше 100% немає, ну на 100% точно. Тобто населення потребує. Так, ми займаємося встановленням, налагодженням сонячних станцій. Це також, зокрема, зараз направлено на загальні об'єкти, такі як дитсадки, школи, навчальні заклади або лікарні, наприклад. Якісь в місцевих громадах, маленьких селах це якісь там клуби, де є пункти незламності або тощо. Тому сонячні панелі, да, дуже там виручають нас час, вже є комбіновані там комплекси для постачання електроенергії, тому працюємо також в цьому напрямку.
Зрозуміло. Олексій, ще одну таку штуку. Ви вже частково сказали про це, але хотів ще уточнити. Отже, крім того, що ви працюєте з донорами, як ви з ким ще працюєте? Не знаю, чи є там замовлення від держави або приватні замовники. Якщо приватні, які постраждали від війни, то тут, ну, у них явно можливості обмежені. Розкажіть трошки про це.
Ну, приватні, зокрема, такі як одна людина або домогосподарства, такі замовлення є. Наразі, по можливості, ми з ними співпрацюємо, але все ж таки ми більш направлені ось в цей напрямок, ну, допомоги в регіонах, там, де постраждали від бойових дій, зокрема. Наприклад, у держави також ми співпрацюємо з державними тендерами, бюджетами, але, ну, більше в нас так склалося, що ми розвиваємо напрямок от, ось це відновлення за допомогою там програм міжнародних. Раніше ми були сконцентровані на заводах, таких як НКМЗ в Краматорську, або Азовсталь, або Ілліча в Маріуполі, Запоріжсталь, тобто більш по підприємствам. В Дружковці це Веска, водоремонтний був комбінат. Так сталося, що з початком повномасштабної війни, да, нам прийшлось перепрофільовуватися, тому вибрали для себе цей напрямок відновлення будинків, да, з партнерами міжнародними, і рухаємося в цьому зараз напрямку.
Угу. Окей, я так розумію, що проєкт, про який ви говорили, про водонапірну башту, це не єдиний, це такий як із останніх, да, і я, до речі, ну, не часто чую про такі об'єкти. Тобто ви вибрали таку теж нішу, яку ви намагаєтесь закрити. Чи є якісь ще такого типу проєкти на найближчий період зараз? І взагалі, які у вас плани на майбутнє, можливо, якісь нові ще напрямки вирішите собі відкрити і чим займатися?
Ну, можливо, да, плануємо відкрити. Якщо говорити про теперішнє, також окремо цих споруд, які накопичують воду, да, ми займаємося бурінням свердловин, таких як артезіанське, ну і більш таких, які для господарської діяльності. Тобто зараз цей проєкт в Харкові, далі ми думаємо, це буде в Миколаївській області, там 5 свердловин планується якби робити. Ну і в цьому напрямку рухатись. Також є такий напрямок, як шелтер, тобто забезпечення внутрішньо переміщених осіб або осіб, які потребують допомоги для того, щоб обезпечити їх нормальними умовами для життя. Ну, це реконструкція якихось приміщень. Ну, наприклад, в нас часто виходить так поліклініки в якихось сільрадах, десь заброшені двохетажні будиночки, да? От їх реконструюють, роблять придатними для проживання людей, ну і далі вже там проживають там пенсіонери або якісь багатодітні сім'ї та таке. Що по напрямку розвитку далі? Ну, будемо дивитися по ситуації в країні, тому, ну, зараз працюємо над тим, щоб забезпечити, ну, людям, громадам, які більше страждають від агресії, тому як це касається по лінії, щоб у них більш-менш були якісь умови для проживання.
Ну, що я вам можу сказати, Олексію, дякую, що прийшли, дякую, що розказали про свою сферу діяльності, а найголовніше, дякую, що ви дійсно допомагаєте безпосередньо, як то кажуть, не банальними фразами, абсолютно відновленню та відбудові України. Дійсно, бачите, ви не тільки там якісь об'єкти, але й, мені здається, дуже важливі об'єкти з водою, куди ж тут без води та без світла, як то кажуть.
Так, так.
Друзі, сьогодні у мене в гостях був Ширяєв Олексій, директор компанії «Крамелітбуд». Отже, дякую ще раз, Олексій, що прийшли. Я вам бажаю сил, натхнення, дійсно, хай у вас все виходить, і ви дійсно по максимуму допомагаєте відновлювати Україну навіть в такі важкі часи, як маємо зараз. Точно розумію, що, мабуть, скоріш за все, деякі об'єкти ледь не під обстрілами доводиться робити.
Бувало і таке, да, бувало, да.
Ну, тут здогадуюсь, якщо Донецька область або Харківська, то точно. Тому хай вам щастить, сил, здоров'я вам, вашій команді і дійсно, як то кажуть, не втомлюйтесь. Треба, значить треба відбудовувати нашу прекрасну країну.
Дякую вам, дякую за запрошення. Будемо, да, працювати далі. Дякую.
Отже, друзі, ось така у нас сьогодні бесіда. В гостях був Ширяєв Олексій, директор компанії «Крамелітбуд», і компанія безпосередньо займається відбудовою та відновленням України. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.